Оп-оп-оп. Давайте перевіримо розумний лоток на практиці. Сьогодні ми будемо імітувати брудні кошачі справи за допомогою цукерок відповідної форми та липучого цикорію. Ой, ложечка аж зламалася. Так, перша пішла. Фу, да. Перша пішла. Друга пішла. Давайте ще дві зробимо для реалістичності. І запускаю функцію очищення вручну, бо у нас кота не було, лоток не побачив, що хтось був у ньому. Це вага занадто маленька, але все ж таки імітація є. Поїхали, нарешті побачимо, як воно взагалі працює. Як бачите, чистий наповнювач потрапляє через сітку у відсік для чистого наповнювача, а усі котячі брудні справи, вони зараз потраплять до контейнеру через ось ці дверцята, які відкрилися. Оп-оп-оп. Всі на базі. Всі на базі. І зараз у нас чистий наповнювач, він висипеться назад. Як ви бачите, з великими кішчачими справами лоток впорався добре. Давайте перевіримо, як він впорається із дрібними кішчачими справами. І саме для цього вам потрібен комкуючий або грудкувальний наповнювач. Опа. Готово. В магазині нас запевнили, що цей наповнювач грудкується найкраще. Давайте перевіримо. Чистий наповнювач знову у нас потрапив у відсік для чистого наповнювача, а усі дрібні справи кішчачі у нас зараз потраплять до контейнеру зі сміттям. Ось він згрудкувався, і ця грудка велика, де вона? Бем, впала у контейнер для сміття. І все, проблема зникла, проблеми немає. Що робити, коли життєвий цикл вашого наповнювача дійшов до кінця і ви хочете повністю очистити і помити лоток, а така можливість є. Для цього у комплекті у нас є ось така пластикова шторка, вона закриває ось цю сіточку, ви нею закриваєте цю сітку і натискаєте на очистку. А ви можете відкрити оцю бічну панель, хова, тут від'єднати сам лоток, і ми можемо просто дістати лоток і його вільно помити всередині вологою серветкою, все витерти, вставити назад, зафіксувати, і він у нас готовий до роботи. Як вам такий розумний лоток для котів? Чи придбали би для свого улюбленця? Пишіть у коментарях і, безумовно, підписуйтесь на наші соцмережі. Всім па-па!